Вже за лічені дні настане Великдень. Прикарпатці активно готуються до цього свята. Зараз ми дізнаємось, скільки коштує зібрати великодній кошик цього року. Пані Мар'яна разом з сестрами багато років займається оздобленням великодніх кошиків. Зазначає, їхні вироби користуються стабільним попитом серед покупців. Ціна на прикрашені кошики залежить від розміру та складності оздоблення.
Ціни різні, менші там 600 гривень, від 600 до 1000, 1200, 1500, ось такі великі красиві кошики з прикрасом зразу. Люди приходять, купляють, вже багато купляють, більше купляють ніжні, пастельні такі і невеликого розміру. Ось такі, це вже більші, а саме більше ось такі.
Вміст великоднього кошика відображає індивідуальні традиції та кулінарні вподобання. Втім, паска залишається його центральним і невід'ємним елементом для кожної сім'ї. Пані Ірина на ярмарці торгує пасками. Найчастіше для кошика купують великодній хліб середнього розміру вартістю від 150 до 200 гривень.
Попит саме більше йде на такі пасочки, ось ті, що ми кожного року продаємо, бо вони проявляють український характер. От ми ще синьо-жовті стрічки для них вчепили, щоб дійсно були і на смак, і на вигляд, бо люди, дуже багато людей не хочуть ні присипок, ні всяких там тих мастик, нічого. Суто має бути така гарна чистенька пасочка з хрестиком обов'язково.
Аромат спецій та вершкової свіжості зустрічає покупців біля сироварні Наталії Пальчак. Майстриня пропонує широкий спектр сирів власного виробництва. Серед фаворитів для великоднього кошика – копчені сирні торбинки.
Від 150 гривень у нас є маленькі сирні кульки, наші найпопулярніші сирна торбинка копчена. До нас приходять наші покупці, які традиційно купують цей сир і кажуть, ми не порушуємо традицію, ми знову прийшли до вас за цими торбинками. Тому найпопулярніші – це сирні торбинки.
А от біля м'ясного прилавка покупців зустрічає пані Тетяна. Каже, ціни на її продукцію практично не змінилися порівняно з минулим роком. Відтак клієнтів побільшало.
Паличка ковбаси в кошик, якщо це є мелена ковбаска, то вона буде коштувати в рамках 180 гривень. Якщо ж буде це з бочки, то вона буде вартувати 230-240 гривень, в залежності від її величини. А шинка також вона не змінила свою ціну. Шиночка 450-500 гривень це є, щоб покласти нормально, в межах кілограму.
Отже, згідно з нашими підрахунками, в середньому ціна великоднього кошика разом з наповненням, а це м'ясо, сир та паска, коштуватиме в середньому 1500 гривень. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.